Так, доброго дня. Сьогодні двадцять четвертий рік, сімнадцяте жовтня. І у нас іще один екзот приїхав сьогодні до мене. І я їх вирішила посадити. Це у нас ківі сорту Карпат від Олександра Гудзя, кому цікаво, в кого брала саджанці. Стосовно того, як я їх саджала. Значить так, один саджанець у нас посаджений. Коротенько розповім. Була викопана посадочна яма десь сантиметрів тридцять на п'ятдесят. Ну, старайтеся робити ширше, краще ширшу ямку, бо коріння ківі ростуть вширь. Далі посадочну яму наполовину заповнила землею, перемішану з компостом п'ятдесят на п'ятдесят, компосту три роки. Ну, чудовий вийшов компост. Далі поставила сам саджанець. Заглиблюємо не глибоко. Земля у нас буде отак, де закінчувалася у нас корнева шийка, як я доставала його з контейнера. Так, ми його поставили в землю, присипали землею, трішечки прим'яли, присипали. Старалася залишити пристовбурне коло не засипане геть землею. Далі, що я роблю потім? Неудобно, звісно, одною рукою знімати. Далі в мене подрібнена щепа ялинки. Так я присиплю, буде як удобрення з роками трішечки. Так я ось зробила і на цьому саджанцеві. Зараз воно у мене пару днів побуде у такому вигляді, допоки трішечки не присяде земля. Потім я візьму це стовбурове коло, замульчую сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять сіном, звичайним сіном, утеплю. А защиту, так сказати, від котів поставлю або чотири кілочки та обтягну його сіткою, або ж, або ж це просто буде чотири кілочки, які я обмотаю обичною мішковиною до морозів. Дякую.